На жаль, не всі власники, вони розуміють, насправді, да? Просто не розуміють, що будинок в цілому – це їх спільна сумісна власність. Чим швидше вони прийдуть до більш ефективної форми управління будинком, тим більше в них шансів цей будинок відновити і взагалі зробити успішним. Бо я впевнена, що ті будинки, які мають ОСББ, або в них є форма управління така, як ЖБК, або є дійсно успішні управляючі компанії, які піклуються про ці будинки, то я не знаю випадків, щоб ці будинки не відновлювалися. Ну, можливо, якщо руйнації вже дуже серйозні. Є, ну, дійсно такі руйнації, де будинок неможливо відновити, технічно неможливо відновити. А якщо, наприклад, це будинок, от як на Лобановського 6А, металокаркасний, і його було реально відновити, то він відновлений. Розумієте? Тобто, насправді, хотілося б донести до пересічного співвласника, що його власність не обмежується лише його квартирою, що ліфт, не в залежності від форми управління, ліфт, теплопункт, спільні мережі, дах, підвал, фасад – це все є спільна сумісна власність.